Я зараз читаю новину, що Генштаб повідомив про вихід ЗСУ із Суджі. Ну, Курська операція, вона насправді унікальна, і ну тут, чесно, честь і хвала всім, хто приймав і приймає в ній участь. Спочатку говорилося про те, що там Курськ нам потрібен для того, щоб бути готовим до перемовин. Зараз ми бачимо, що от якраз в розпал цих перемовин якось так складається, але тим не менш президент сказав, що Курська операція, вона виконала своє завдання, вона зняла тиск на Харківщину, зняла наступ росіян на Покровськ.
Тобі ж ми йдемо до перемовин, да.
Ну, якісь такі, знаєш, або дивні співпадіння.
Або перемовини в Саудівській Аравії. І тому це перші кроки до перемовин. Тому, але підштовхують саме нас робити перші кроки. Росіяни ж не покинули, там, не знизили наступ на Покровське, да, там, на Донецькому напрямку, на Запоріжжі. Вони зараз активізують тільки сили. А ми, якби так, добродетелі. Ви ж бачите, що на Курську як такових боїв сильних і не було потужних. У нас просто, ну, стратегічний відступ був, плановий відступ. У мене дуже близькі люди там зараз, і дуже в таких серйозних військах. Я розумію, що це подачка, можна сказати, Росії до перемоги. Ну, я так вважаю. Це суб'єктивна думка, це я не експерт, я не Сирський, я не хтось інший, але моя суб'єктивна думка, що це подачка для того, щоб от показати, що от ми вже зробили перший крок, а Росія ще не зробила.